Привіт-привіт, усім привіт! Я накупляла вже розсади. Це у мене тут кабачок. Кабачок голландський. Тут мені графуся допомагає. Минулого року теж купувала, дивіться, там вже зав'язки, голландський пророщений кабачок. І купила також перець червоний, кілька жовтого. Сержант Пеппер називається такий сорт помідор. І Толстой, а також суперранні низькорослі Катюша і Даринка називаються. Так, а, і баклажани ще. Не знаю, говорила чи ні. Зараз усе-все будемо садити. Так, ну ось, показуємо результат. Земля, правда, дуже суха, тому що немає дощу, але ми ось так посад... Але ми ось так посадили тут перець, жовтий і червоний. Тут ось баклажани, шість штучок. Тут перший ряд низькорослі томати. Здається, сорти називаються, як мені озвучили, Катюша і Даринка. Не знаю, перші такі купую сорти, дуже їх розхвалювали. Вон вже навіть є цвіт. А ось там Сержант Пеппер, здається, називається, я записала. Потім подивлюся, що це за томати. Казали, дуже солодкі, такі цікаві, темні, чорно, чорно-сині, рожеві, чи як, чи червоні. І а, Толстой ось там, а там у нас Макс. Привіт! Вони всі з нами, що ми б не робили б. А тут ось Мурчик. Привіт! Ось, тут трошки мої зелені, ці, що сіяла разом з вами. Так, ну, в принципі, ось так ми справилися. Там ще є шматок городу, якась падальшня картопля зійшла. Але нічого, хай собі росте. Потім на ранню виберемо, з'їмо. Графуся здоровається, вітає, а й Графуся вітається. Люди поливають городину. Ми теж дещо поливали.
Це вже встромили такі палиці для того, щоб потім їх підв'язувати. І там шматок ще городу залишився, то ще доберу трохи томатів, пізніше мені мають дати, якщо дадуть, то посадимо, якщо ні, то е, щось інше посадимо. Так, це у мене тут рукола. Тут рукола і салат. Бачите, яка суха дуже земля. Так, і покажу ще, де посадила кабачок. А ось і кабачки. Один і два. Зараз усе хочу замульчувати соломою чи сіном, що там у мене є. Зараз подивлюся і замульчую. І все, в принципі, на сьогодні поки хватить вже, вистачить. Бо я вже втомилась трохи. Покажу вам ще редиска дуже гарно зійшла, ми вже її гарно їмо. Тут кріп в переміжку, так, бур'ян треба теж знову покропити і посапати. Я не знаю вже, що з ним робити. І ось, що хотіла показати, вже цвіте горошок. Ми його трошки поливаємо, бо він любить воду. Але вже зацвів. Пишіть, діліться, що у вас росте, що посадили, що встигли, що купили, які сорти. Все-все читаю, все цікаво. Дуже дякую всім за зворотній зв'язок. Обіймаю. Так, ну, слава Богу, вже відбій тривоги повітряної. Так, покажу тепер остаточний варіант, поки ось так позамульчовувала все, щоб е, солома буде і вологу вберігати, і не будуть коріння перегріватися, і менше, можливо, шкідників чи бур'яну буде. Тож, якось ось так. Все. На сьогодні все. І традиційно вам трішки краси у кадр. Вже ось така піонія розквітла. Біла активно зацвіла, зацвітає. І третій сорт у мене така бордова. Така навіть не бордова, а якийсь такий гарний, приємний рожево-червоно-бордовий колір. Ну, а мої городні справи тривають. Маю ще ось таку розсаду, велика, гарна, потужна. Сподіваюся, що буде гарна і м, прийметься вся. Це мені свекор дає, сам вирощує свого власного насіння. Дуже смачні помідори. Ось. І покажу зараз, що у мене з вчорашньої посадки.
Зранку все провіряла, стояло. Ось перчики. Перчики наче непогано. Помідорки похилилися. А ось баклажани, навіть не знаю, чи тепер з них щось буде, чи ні, чи вони відживуть. Дивіться. Я не знаю. Зранку ще було все добре. Ввечері вже ось таке.
Ну що ж, друзі, полила я все. Сподіваюся, що воно все ж вкоріниться і підніметься. Щось, можливо, відійде, щось таке буде. І посадили ось тут помідори. Лише одні чубки позалишалися. Я їх так трохи лежа, бо вона трохи витягнута була ця розсада, то для того, щоб вона краще вкорінилася і попускала коріння, то я її по чубок садила. Все. А тут теж сподіваюся, що все буде добре, все буде нас радувати гарним урожаєм.
А я милуюся ще й отакою красою. Огірочки цвітуть активно, а ось тут вже знов наростають два. І дивіться, яка велика гарна квітка. Треба вже десь виносити їх на терасу, підв'язувати вище, бо тут вже і мало місця.